Є новина, друзі. Трамп прийме рішення, Келлог їде в Україну та мітинг захистив людину від ТЦК. Дослухайте до кінця. Вчора знову Трамп наробив багато заяв, його питали про американський завод, чи він говорив з Путіном, що йому це не подобається, що він нібито говорив, якби висловив свою позицію. Знову дав 2 тижні і сказав, що через 2 тижні буде прийнято серйозне, важливе рішення по війні агресивній Росії проти України. Також він сказав, що він подивиться, хто буде зривати перемовини, ну і того покарає, тобто або Росію, або Україну. Його питали про санкції, він каже, можуть бути санкції, але треба дивитися, що буде після 2 тижнів. Ну, тобто на 2 тижні знов відкладається. Чому це може бути? Тому що зараз йде розмова про гарантії безпеки. Вчора була зустріч Єрмака і Рубіо, і готується проект цих гарантій безпеки. Він має бути готовий за 7-10 днів, ну вже декілька днів пройшло, тому маємо надію, до кінця наступного тижня він буде готовий. І я так розумію, його будуть передавати росіянам, і після цього вже буде планувати зустріч Путіна Зеленського. Ну, всі європейці, Україна закликає ввести санкції, якщо не буде зустрічі Путіна і Зеленського. Це абсолютно правильно, але чи Трамп їх веде? Тому що його вже півроку ми закликаємо всі, щоб він ввів ці санкції. І от вже після того, як ці гарантії безпеки будуть розроблені, я думаю, вони будуть передані російській стороні, і далі має бути зустріч Путіна Зеленського. Що важливо, однозначно зрозуміло, так як і Трамп говорить, що він говорив про американський завод знищений, і до України їде Келлог 24-25 серпня він буде тут. Це означає, що йдуть перемовини далі. Тобто домовились зустрічатися і далі йдуть перемовини по гарантіям безпеки. Келлог сюди їде однозначно, ну, врегульовувати позицію України відповідним способом, тому що, слава Богу, що Трамп ще вчора не говорив, що він буде, ну, якось наїжджати на Україну, тому що нам вже 2 рази відключали зброю і розвідку. Ми ж це пам'ятаємо, так? Ну, і це може відбутись і третій раз, тому що, ну, об'єктивно, Трампу легше тиснути на Україну, але цього треба не допустити. Тому їде Келлог якраз узгоджувати позицію України. Це однозначно будуть перемовини про те, ну, хто буде робити які компроміси. Тим більше вчора Лавров сказав, що вони нібито готові на компроміси, але от Україна ні на що не готова, як ми можемо зустрічатися? Тобто ці 2 тижні будуть робити те, щоб зводити знов Україну і Росію, Зеленського і Путіна. А ми будемо стежити, я вам буду повідомляти. Ну і добре, що Келлог їде в Україну, тому що 24-го, 25-го на День Незалежності росіяни могли би бомбити, а при Келлогу, ну, вони можуть боятися. І це об'єктивні речі, тому що таке вже було. Келлог був, і вони не бомбили нас шахедами. Друге питання вчора.
В Вінниці дуже примітна подія. Чомусь, знаєте, телеграм-канали мільйонні, ніхто про це не написав, відео не дали. Ну, я вже не кажу там про провладні ЗМІ, які опосередковано залежать або фінансуються владою. В Вінниці ТЦК зупинило людину, він знаходився в розшуку, його хотіли затримати на вулиці. Туди просто почали, ну, спонтанно виходити люди, вийшло під 100 людей. Відео, до речі, є в мене в телеграм-каналі в шапці профіля, йдіть, дивіться, завчора. І вони почали кричати: "Ганьба, ганьба, ганьба". Приїхало 8 екіпажів поліції, але поліція нічого зробити не змогла, зарадити цим людям, і відпустили цього чоловіка. Ну і це, як на мене, знаєте, показово для влади. Тому, напевно, це ЗМІ і ніякі не показали, і телеграм-канали це не публікували. Ну, яка тепер до них довіра, так? Але, як на мене, це показово. Бачите, люди хочуть, щоб, ну, якби був закон, щоб все відбувалось виключно по закону, щоб права громадян не порушились. Ну і взагалі люди хочуть завершення війни. І це об'єктивні речі. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапця профіля, підписуйтесь.